У таборі окупантів сталося протистояння. Бійці З С У вирішили відчайдушно вирватися із полону. Коли випала нагода, воїни вхопилися за неї і вчинили все можливе, аби дістатися до побратимів. Окупанти, звичайно ж, нікого відпускати не збиралися, але нашим бійцям допомогло справжнє диво, бо історія мала неочікуваний фінал. Про це далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На одному із напрямків фронту воїни сто сорок першої окремої механізованої бригади З С У оперативно відбили своїх побратимів, котрі потрапили у полон. Про це йдеться у повідомленні бригади. Коли окупанти штурмом захопили позицію, взяли у полон наших побратимів, відповідь була миттєвою. Знадобилося тридцять хвилин на злагоджену контратаку. Результат: позиція відбита, ворог знищений, а наші хлопці звільнені, розповіли у бригаді. Дрон зняв на відео, як окупанти захопили позицію та взяли у полон українських військових. Нападники разом із полоненими сховалися у бліндажі. Воїни із сто сорок першої бригади одразу провели контратаку, звільнили полонених та зачистили позицію. Також відомо, що росіяни відмовилися здаватися у полон, тому українські бійці були вимушені їх ліквідувати. Окрім цього, і військовослужбовці спецпідрозділу ГУР «Артан» відбили своїх побратимів, які потрапили у полон до росіян на полі бою. За даними розвідників, солдати підрозділу вирішили виконувати диверсійно-розвідувальний рейд до позиції двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку російської армії. Під час виконання завдання українські військові з позивним «Кец», Анубіс і Ключик зіштовхнулися та розпочали бій з трьома російськими десантниками. У бою рашисти застосували невідому хімічну речовину. Внаслідок отруєння газу наші бійці втратили боєздатність і потрапили до окупантів у полон, повідомили у прес-службі ГУР. Росіяни розпочали відхід із відкритої місцевості до підконтрольного їм населеного пункту. Коли окупанти разом із українськими полоненими дісталися першого укриття, їх атакували ефпівідронами оператори спецпідрозділу «Артан» та суміжних підрозділів. На відео видно, як ефпівідрони атакують російських окупантів, які намагаються знайти укриття. На одному із фрагментів запису видно, що останній росіянин намагався сховатися під вантажівкою, проте туди прицільно влучив дрон. Після ліквідації ворожої групи до бійців Артану Ікс підлетів розвідувальний дрон з інструкціями від командира для виведення з окупованої території. Третій штурмовик самотужки дістався до позиції підрозділу через декілька годин, коли сіло сонце, повідомили в прес-службі ГУР. Після сутички звільнені бійці підрозділу повернулися із трофейною зброєю та розвідувальними даними. За даними ГУР, наразі Кец, Анубіс і Ключик проходять лікування від опіків, завданих хімічною зброєю росіян. Серед іншого, варто зазначити, що оператори дронів першої окремої сіверської танкової бригади відігнали російських окупантів від полонених українських воїнів та визволили їх із полону. Відео із їх визволенням опублікували на сторінці Державної прикордонної служби України. Операція розпочалася після того, як ворог узяв у полон українських воїнів, яких почав вести до своїх позицій. Весь цей час за їхнім рухом стежив дрон, який після зупинки російських солдатів почав скидати на них боєприпаси. Щоб вберегти своє життя, окупанти вирішили покинути позиції, а українських воїнів залишити на тому місці, куди вони імовірно планували потім повернутися та забрати їх. Не гаючи часу, оборонці почали відходити. Ну а дрон танкової бригади допоміг бійцям зорієнтуватися і успішно дістатися до позиції Сил оборони України. І такі вияви сміливості з боку українських воїнів зустрічаються на всій лінії фронту.
Так, аеророзвідник дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Ес У Едуард розповів, як з допомогою дрона вдалося звільнити з російського полону нашого бійця. Військовий розповів, що коли через камеру на дроні військові дивилися відео у режимі реального часу, то побачили, що велика штурмова група противника пішла в атаку на позиції іншого підрозділу поряд. Почався бій, окупантам вдалося зайти в окоп і взяти у полон одного бійця Зе Ес У. Ми бачили з Мавіка відео. Він боєць Зе Ес У, там відстрілювався до останнього. Потім зрозумів, що ліворуч, праворуч по траншеї рухається противник, тому вибору не було у нього. Тому він вирішив здатися у полон. Я так розумію. І ми бачили, що його в'яжуть, кладуть у траншею, розповів Едуард. Чекати завершення штурму аеророзвідники не стали. Як пояснив військовий, тоді ці позиції опинилися б під контролем росіян, а полоненого та інших бійців Зе Ес У, які не встигли відійти окупанти, або ліквідували б, або взяли в полон. Було прийнято рішення відразу наносити вогневе ураження скидами із Мавіка. Ми почали скидати один за одним боєприпаси. Дуже багато було одразу у них поранених в траншеї, трьохсотих були двохсоті. Ну а решта штурмової групи РФ, яка вціліла і по якій не завдавалося вогневе ураження, втекли, згадує Едуард. Ну далі ситуація почала розвиватися за сценарієм, якого ніхто не очікував. Пілот Б П Л А Кевін у нас був. Йому дали наказ вивести цього полоненого. Щоб він зрозумів, він придумав штуку цікаву. Почав ліхтарями на Мавіку мерехтіти. Цей хлопець побачив, не розгубився. Побачив, що є скид, але по ньому не працюють. Тобто свої, пояснює аеророзвідник. Ну і почав виходити саме з траншеї, але не зрозумів, який бік йому йти. Почав запитувати, показувати руками, чи ліворуч, чи праворуч, і дрон вже показував йому напрямок, куди виходити, розповів він. Потім він застиг на місці. Ми не могли зрозуміти, чому він не повзе. Коли підняли камеру дрона, трохи вище побачили, що там стоїть противник, один окупант. Він по українському військовому не стріляв, але показав йому рукою, типу, повернись на місце. Куди ти йдеш?» – розповів Едуард. Однак аеророзвідники швидко зреагували і з допомогою двох скидів ліквідували окупанта. Ну а раніше українські військові розповідали і про дивовижний порятунок бійців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Військові потрапили в оточення і викликали вогонь української артилерії на себе, щоб не здаватися в полон і знищити якомога більше російських окупантів. На диво, після артилерійського удару їм вдалося вижити, а росіянам, які їх оточили, ні. Про подвиг миколаївських морпіхів розповіли у прес-службі В М С Зе Ес У. Частину історії переповіли самі оточенці. За словами бійців, вони залишилися прикривати відхід поранених у Любимівці, та в результаті морпіхи опинилися заблокованими у будівлі, оточені росіянами. Було завдання висунутися на точку та зайняти там оборону, щоб прикрити відхід поранених бійців, які були у цьому населеному пункті до нас, каже один з бійців на ім'я Дмитро. Коли морпіхи прибули до завданої точки, їм довелося вступити у бій з росіянами. Українці опинилися в оточенні, стрільба по них велася з різних напрямків, з різного виду зброї, ер пе ге, кулеметами, їх закидували навіть гранатами.
Водночас морпіхи гатили у відповідь та не підпускали росіян близько до себе. Але коли повз них проїхала ворожа техніка, щонайменше чотири одиниці, зрозуміло, що ситуація загострюється. Морпіхи кажуть, що всі чітко виконували команду командира, відповідали на вогонь, відтягували поранених, які своєю чергою заряджали зброю. Хата, в якій вони перебували, почала горіти. Та бійці зрозуміли, що вийти звідси мало шансів. У полон здаватися ніхто не хотів. Та було прийнято колективне рішення прийняти вогонь нашої артилерії на себе для того, щоб забрати з собою якнайбільше окупантів. Коли прилетіли дві наші касетні ракети і довкола нас все почало вибухати, якою б критичною ситуація не здавалося, але всі зраділи, що ворога накрили. Моральний дух піднявся, бійці готові були продовжувати бій, розповів один із морських піхотинців. Після артилерійського удару бійці вийшли з укриття майже за мить до того, як хата завалилася. Ми вирішили йти до кінця. Або ми, або нас. Всі морпіхи просувалися колоною. Хто міг тримати зброю, йшов попереду, поранені йшли позаду. Дорогою вони зіткнулися з групою супротивника, але у бій не вступила жодна зі сторін. Рухалися українці по відкритій місцевості під вогнем ворожої артилерії. Морська піхота у полон не здається. Хай знають, які ми пацани, каже один із бійців. Ну а тим же часом артилеристи двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу захопили в полон російського військового та зірвали плани окупантів щодо накопичення їхніх сил у Костянтинівці. Наші артилеристи зробили те, чого, здавалося би, точно не очікуєш від їхньої роботи. Взяли полоненого вперше. Не беремося стверджувати, та, можливо, навіть вперше за цю війну ви побачите такий випадок, розповіли військові. Полонений незвичайний рядовий. Його звати Олег, він ворожий ДРГшник. Той, хто мав проводити російські групи в саме місто і готувати ґрунт для вторгнення зсередини. Його захопили у полон і разом із цим зірвали плани окупантів щодо накопичення їхніх сил у Костянтинівці. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.